Малята, я рада вас вітати. Сьогодні в нас починається новий тиждень. І на цьому тижні ми будемо говорити, ось послухайте про що. Я вам прочитаю лічилку. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, отака у нас сім'я. Нас лічилочка на сім, повторити треба всім. Так про що ж? Про кого ж ця лічилочка, діти, як ви гадаєте? Про кого? Так, вірно, ця лічилка про родину. Сім'я, родина – це найдорожче, що є в людини. Сьогодні мова в нас буде йти про родину. Усі мають свою родину. Ластівка не може жити однією сім'єю з горобчиком. І ведмідь, і вовчик-братик не пристануть до чужої зграї. Усі вони мають свою родину. І кожний із дітей, із людей на цій землі має свою родину. Хто ж складає родину? Це тато і мама. За допомогою тата і мами ви з'явилися на світ. З перших днів вашого життя вони були поруч і навчили вас ходити, слухати казки, вимовляти перші слова, взувати черевики, застібати гудзики. Батьки радіють кожному вашому успіху і сумують через невдачі. В українській родині з давніх часів існує звичай шанувати найстарших її членів, бабусь і дідусів. Дідусь і бабуся мають великий життєвий досвід, завжди є розсудливими і мудрими. Бабусі й дідусі добре знають звичаї й обряди, завжди готові прийти на допомогу і вам, і таткові з мамою. А казки чи історії, хто з малят не полюбляє послухати їх із вуст бабусі? А прогулянки з дідусем, він терпляче пояснить незрозумілі речі, дасть відповідь на зав... найскладніші запитання. Любіть своїх рідних, ніколи-ніколи не завдавайте їм болю, не забувайте про них. Кожна родина має свої традиції. Одна з таких, коли на свято збирається вся родина. Це дідусь та бабуся, тато і мама, тітка та дядько, та двоюрідні сестри та брати. Що можна зробити, щоб родина була щасливою?
Треба пам'ятати, що в спілкуванні потрібно бути добрими, справедливими, вихованими, ввічливими. У світі багато добрих, ввічливих слів, які людям піднімають настрій, які сповнені душевного тепла, які просто приємно почути від людини близької, знайомої і незнайомої. Які чарівні ввічливі слова ви знаєте, діти? Давайте разом попробуємо їх назвати. Будь ласка, спасибі, дякую, прошу, вибачте, перепрошую, добрий день, доброго ранку, добрий вечір, доброго здоров'я, до побачення, на добраніч. А яким тоном слід говорити ввічливі слова? Як ви гадаєте? Звичайно, молодці, добрим, лагідним голосом, з усмішкою, дивлячись в очі співбесіднику. Малята, а давайте пограємо в гру «Як вчинити». Бабуся зайшла в трамвай. В трамваї було багато людей, хлопчик сидів і грав в телефоні в гру. Як потрібно було йому вчинити? Хлопчик підвівся і сказав: «Сідайте, будь ласка». Як ви гадаєте, вчинив він добре чи погано? Звичайно, він вчинив добре. На гостину до внуків приїхала бабуся. Вони прибігли назустріч їй, обіймали її, цілували і говорили їй ласкаві слова. Добре чи погано? Так, звичайно, добре. Бабуся захворіла, а діти зібралися і пішли на вулицю, не, не, запроси, не запропонувавши бабусі ніякої допомоги. Так, це поганий вчинок. Бабуся захворіла, внуки підійшли, вкрили їй теплим ковдрою ноги та запропонували їй чай. Це вчинок добрий чи поганий? Добрий. Тато з мамою вирішують якесь питання. Спокійно розмовляють між собою. Це правильно чи ні? Правильно. Донька зустрічає тата і подає йому капці. Звичайно, добрий вчинок. Мама з бабусею відправили хлопчика до школи, охайно одягненого. Гарні вчинки. Після школи хлопчик повернувся додому. Гляньте, в якому страшному вигляді. Це правильно? Гарний вчинок він вчинив чи ні? Ні, звичайно, він бруднуля й став.
Пропоную вам послухати оповідання «Сини», яке написав Асєєв. Дві жінки брали з криниці воду. До них підійшла третя. Сивенький дідусь присів на камінчик перепочити. Ось одна жінка й каже іншим: «Мій синок спритний і сильний, ніхто його не подужає. А мій співає, як соловейко, ні в кого такого голосу немає», каже друга. А третя мовчить. «Чого ж ти про свого сина нічого не скажеш?» – питають її сусідки. Що ж казати, нічого особливого в ньому немає. Ось побрали жінки повні відра й пішли. І старенькі за ними. Йдуть жінки, зупиняються, болять руки, хлюпає вода, ломить спину. Раптом назустріч три хлопчики. Один через голову перекидається, колесом ходить. Милуються ним жінки. Другий соловейком заливається, пісню співає. Заслухалися жінки. А третій до матері підбіг, узяв у неї важкі відра і поніс. Питають жінки у старенького: ну що, як вам наші сини? А де ж вони? Відповідає старий, я лише одного сина бачу. Діти, куди прийшли жінки? Так, до криниці. Хто ще підійшов до криниці? Дідусь підійшов. Ким хвалилися жінки? Так, жінки хвалилися своїми дітьми. Одна сказала, що він дуже спритний і сильний, ніхто його не подужає. Друга сказала, що в нього голос, як у соловейка. А чому третя нічого не сказала про свого сина? Що вона сказала? Вона сказала, що нічого немає в нього особливого. Що ж трапилося далі? Жінки несли воду. Важко було жінкам нести воду? Як вони себе почували? Вони підчували, що їм було важко, вони зупинялися, боліли в них руки, ломило спину. Назустріч їм що зробили? Вибігли хлопчики. Що ж хлопчики зробили? Один перекидався через голову, інший співав, а третій, що зробив третій хлопчик? Так, він підійшов до матусі, забрав у неї відра і поніс. Як дідусь прокоментував таку ситуацію, коли жінки спитали, ну як вам наші сини? А старий відповів, я бачив лише одного сина. Як ви гадаєте, чому він так сказав?
Так, третій син показав таку людську рису характеру – турботу, хвилювання про своїх близьких, про свою маму. Він їй допоміг. Добре, я вам прочитаю прислів'я, а ви послухайте. Роботящі руки гори вернуть. Це про кого? Про працьовитих. А це яку рису характеру характеризує прислів'я? Від теплого слова і лід розмерзає. Так, лагідний, добрий. А це про кого? Хоч не з красою, та з головою. Розумний. А тепер давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Поганий, гарний, добрий, сумний, веселий, радісний, добрий, злий, сердитий, жадібний, щедрий, подільчивий, ввічливий, грубий, бадьорий, сонний, млявий, правдивий, брехливий. Розгляньте картину, дивіться, як е, внучка допомагає своїй бабусі ліпити пиріжки. А я вам прочитаю вірша. І ви оціните дію, які там відбулися. Із базару йшла бабуся, несла торбу до оселі, а назустріч цій бабусі бігли подруги веселі. Їм незручно, бо сусіда зупинилась на хвилину і шукать побігли діда, щоб поміг нести торбину. Що ви можете сказати про дівчаток з віршика? Які вони? Неввічливі, недобрі, ледачі. Що слід було зробити дівчаткам? Допомогти бабусі нести торбу. Гадаю, діти, що ви не станете так себе поводити, як ці дівчатка, а будете такими, як ми дивимося на картинці, де дівчинка допомагає своїй бабусі. Тож, на цьому закінчилося наше заняття. Допомагайте своїм рідних, цінуйте їх. Пам'ятайте, що якщо ви будете до них відноситися добре, то буде добре їм, а також буде добре вам. На все добре, хай вам щастить. До побачення!